Чи зберігається відстрочка від мобілізації для багатодітних чоловіків, в яких найстаршій дитині виповнилося вісімнадцять років? Відповідь – ні, не зберігається. Тому що дуже багато міфів ходить зараз по соцмережах, що начебто чоловіки, які мають троє і більше дітей, однак найстаршій дитині ще немає двадцяти трьох років, то чоловік має право на відстрочку від мобілізації. Однак це не так. Це плутають люди таку підставу, як утримання дітей до двадцяти трьох років батьками. Тобто це відноситься більше до е, обов'язків батьківських на утримання дитини і, наприклад, сплати аліментів, якщо батьки розлучилися або якщо в парі було видано судовий наказ і дружина офіційно хоче отримувати аліменти від такого чоловіка. Однак, якщо ми говоримо саме про відстрочку від мобілізації, то ця опція не спрацьовує. Як тільки на старшій дитині виповнюється вісімнадцять років, дійсно Т Ц К може тоді мобілізовувати такого чоловіка, незважаючи на те, що, наприклад, вісім місяців тому, коли дитині найстаршій ще не було вісімнадцять років, такий чоловік отримував відстрочку від мобілізації. Тому що от сьогодні мені телефонувало вже три жінки, які були дуже здивовані, чому Т Ц К знову ж таки прислали до їх чоловіків повістки про звірку облікових даних. Їх чоловіки вже за кордоном знаходяться, не повертаються. Але в чому питання, оскільки ж вони багатодітні і вони читали, чули в інтернеті, що начебто така відстрочка багатодітним чоловікам надається до двадцяти трьох років, допоки найстаршій дитині саме немає двадцять три роки. Однак це не так, друзі. Відстрочка багатодітним чоловікам надається, допоки найстаршій дитині, от, наприклад, троє дітей, і найстаршій дитині виповнюється вісімнадцять, то в такому разі відстрочка не пролонгується, і такого чоловіка дійсно мають право мобілізувати.